Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! По що ми приїхали в високогір'я Карпат, сам не знаю. Але дома всидіти годі. І думаю, давненько я в цих краях не був. Порядка 3 недільки. От охота перевірити на наявність позитивних грибів. О, сироїжку я вже бачу. І, мабуть, сьогодні будемо і сироїжки брати. О, яка сироїжка. Гарненька. І так. Сьогодні п'ятниця. Приблизно 9 годин 15 хвилин. Високогір'я Карпат. І досить прохолодно, температура плюс 9 градусів. Ну, на щось таке багацьке, їстивне ми не надіємося, але охота перевірити старі місця на білі грибочки, і не тільки на білі, але і на червонячки. І на сироїжки. Добре, перша сироїжка є. Що ж, надія є. І так, <clears throat> повертаюся я до транспорту. Тут бачу на даний час земля зачерствіла так, що ніяких признаків на життя позитивних грибів немає. І так, даремно ходити. Десь мушу переїхати на інші місця. Може, там краще. Краще з білими грибами і не тільки з білими. Тут навіть сироїжок немає. От пройшов я хвилин 30. Три мухомора я побачив червоних. Три сироїжки одну взяв.
І одного білого такого літнього, літнього, що й на білий не подібний. Сумно, сумно. Сумно, такі гарні місця. Ну нема, нема. Нема позитивного нічого. І так, будемо переїжджати і подумаємо, куди нам краще приїхати. Хочете вірте, хочете не вірте, але здається, в мене настрій піднявся. Хоч бери і повертайся. От. Здається, я білі знайшов. От. А що здається? То білі, і то низькорослі. І то не здається, це є правда. Ух ти, йолки-палки. О, а то я чисто вже з настроєм підупав. Ура! Що треба людині? Знайшов два білі і тішиться. Тішиться, як мала дитина. Невже ще один білий? Ой. Здається, він. Та. О. І це, якщо рахувати того нещасного, четвертий білий. Нарешті п'ятий. І якість його повинна бути гарна. Ось який. Ось такий шостий грибочок мене порадував. Щось камера загалючила і я мусив. О, грибок. Грибок дуже гарний.
Ось і сьомий грибок. Це мені починає подобатися. І грибок. О, яка його якість. Голову розбити можна. Ось і восьмий грибок. Але я вже на другій ділянці. І тут грибки знаходяться значно частіше, і якість їхня чудова. Ось, здається, дев'ятий грибок у нас. Опа. Так і є. Низькорослий дев'ятий. Нарешті 10-й грибок. Хоч і молоденький, но 10-й. А молоденький. Який він гарненький. От недавно зробили таку годівницю для оленів. От. І тут для солі зробили. Та добре, щось трохи дбають. Ми переїхали ще на третє місце. От зайшов до лісу. І ось такий во, здається, літній білий грибочок. Здається, зараз будемо бачити. Так, точно. 11-й. Ось який 12-й грибок у нас. Так, і десь я побачив там внизу щось подібне, але не знаю що. Ідемо дивитися. Чи то білий, чи то не білий. Де то не білий. Ні білий. 13.
Ще тут схований 14-й. Ось тих більших. Невже 15-й? О, так і є. 15-й. Ось зайшов подивитися на журавлину. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що журавлина також частково вимерзла. І журавлина, і десь щось є трохи. Ну так рясно, як воно би мало бути. Не так рясно, як воно би мало бути. Камінок взагалі немає. Грибів немає, камінок немає, журавлини мало що. Мабуть, війна має скінчитися. От десь за смерекою то ще попадається журавлина така. Ну вона також ще не стигла. Ніби зверху вона червона, але вона тільки зверху червона. От і завершуємо нашу поїздку сьогоднішню. Поїздка, ну, не дуже вдала, але розвідку зробили, що на даний час робиться на тих ділянках лісу, де я був. От показую результат, тобто 15 білих я знайшов. Ось які білячки. Ось тут є 15 білих. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди нагадую, ліс наш дім і будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.